Чому ж люди обирають нас? Давайте переглянемо відгук від нашого клієнта та дізнаємося разом.
Доброго дня, ми компанія Dedismo. Придбали обладнання у TMS Agro. Процес полегшився. Пакування дровниці займає лічені секунди. З власного досвіду можемо рекомендувати апарат FS500 машина пакувальна, так як він значно прискорив процес пакування.
Вітаю! Відгук про ГРК 50. Замовляв його близько місяця тому. Ось я вже трішки попробував. Зараз буду пробувати на відео. Все досить хорошо працює. Горіхоколом задоволений. Будемо колоти.
Відео по роботі гранулятора. На даний час готовлю комбікорм для курочок. Працює все добре.
Чесний відгук від користування гранулятором Rotex 100. Досвід користування 2,5 місяці. Працює він у нас без проблем ціле літо, пів осені. Працює безвідказно. Зараз наставлено на таку от гранулу. Як бачите, тут все працює, просто завантажуєте і воно саме все робить.
TMS Agro. Ми створюємо рішення, які працюють на результат.